Доброго дня, Миколаїв, двадцять четверте травня, двадцять третій рік. Знаходимося ми на своїй пшениці. Пшениця у нас тут артист посіяна, з якої ми витягували, яку ми поганенько їй було зі здоров'ям. Дякую, хто завітав на канал. Дякую, хто спостерігає. Дякую, хто приєднується, кому цікаво. Різні теми піднімаємо. Щоб було простіше, на каналі є списки відтворення. Кому кого що цікавить, заходите туди і там все по темі розписано. Далі. Це для тих, хто каже, спутаний канал, багато, багато чого. Так багато, я знімаю все, все, що стосується мого життя. Далі по темі. Пшениця. Пшениця тянули, ми її витягували, кинула вона в нас колосок. Ось такий колосок починає кидати. Загальний стан. Зерничко вона нам дасть. Ось він на виході виходить. Тільки колосок. Сама по собі пшениця низькоросла. Ось вона по коліна. Вона по коліна, вона така і є низькоросла. Навіть де на мишоловках, так як я казав, де вона все отримала, і вона дуже гарнюня. Ось вона зелена така. Вона не вирізняється зростом від основної маси, яку ми вважаємо, що щось з нею не так. Вона красива, зелена, теж тільки-тільки випускає колосок. Загальний стан, врожай якийсь отримаємо. Гербіцид подіяв гарно. Обробляла, я нагадаю, квелексом з карбамідом. Ось амброзії вже позасихали. Які ще живі, їм дуже пошкодили. Вони міжряддя чистеньке. Спрацювало добре. Десь погано, що ми підмішали карбаміду трошки багато, вісім кілограм. Ну і знаємо, що так не можна робити. Але так вийшло. Ще питання. Спрашували, питали, що там з боронуванням, чи дало воно якийсь толк, коли боронував я пшеничку.
Бо думали, що щось їй полегше. Зараз дойду. Ось. Боронування толк дало. Ось ми маємо таку структуру на поверхні. Вона змульчена. Оце, що дало великий плюс. Ми бачимо, що вона навіть де ось широке між, міжряддя, воно все змульчено і тріщин немає. Де не пройшла борона, ось маємо тріщини. Земля у нас вже полопала. Ось таке. Вже ось що маємо ми зараз в пшениці. Тут вже такі тріщини, що ось палка у нас сантиметрів тридцять, двадцять, і вона геть туди о, залізла повністю. Ось таке, такий стан у нас на півдні. Боронувати треба. Треба в любому. Ми її боронували, коли вона була вже висока, заради експерименту, але ми зробили правильно. Взагалі такий стан. Записав для себе, хто цікавиться. Врожай отримаємо. Все буде добре. Кинула вона колосок. Колосок більш-менш нормальний. У нас на півдні врожайність отримати тридцять центнер, це середня врожайність сорок. Це те, що ми рахуємо нормальним. Це ненормально, звичайно, при сьогоднішніх умовах, коли зерно коштує дешево, а все, що треба внести, щоб воно коштувало, чи щоб воно вродило, верніше, стоїть дуже дорого. Але маємо, що маємо. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка, коментарі, рекомендації. Це все вітається. Пишіть, будемо вирішувати наші труднощі разом. Дякую за увагу. Слава Україні!